Місто Тальне Черкаської області. Ще вчора у цьому будинку було гучне застілля із танцями.
Ми сиділи, випили. Потім ну, начали, е, трохи навіть танцювали, все нормально було.
А сьогодні тут готуються до похорону. Наталя, співмешканка вбитого, розповідає, як напередодні ввечері до них прийшов знайомий зі своєю сестрою. Вони випивали і розважалися. Аж тут гість почав залицятися до господині. Через це чоловіки й посварилися.
О, я почала їх обороняти. Кажу, не бийтеся мені тут у хаті, воно мені ну не треба. Ні, йдіть на дорогу там бийтеся собі. Я їх почала випихати на вулицю. О, і Олег повертається до мене, він мене вдарив по лиці, іди ляж спати. Я взяла да й пішла, бо думаю, ще й мене буде бити.
Коли прокинулася, її співмешканець лежав на підлозі. Спочатку думала, що заснув.
Я спала, тоді бачу, що його немає, виходжу, він тут лежить. Я до нього доторкнулася, він холодний.
Гість тоді ще був у будинку, але коли Наталя викликала поліцію, чоловік почав нервуватися.
Бо він зразу почав казати, це не я, це не я. А я кажу, а хто?
До приїзду правоохоронців у чоловіка здали нерви, і він утік, але недалеко сховався на подвір'ї, де його й затримали.
Він вийшов на двір, поліція приїхала буквально швидко, недовго дві машини. Я кажу, десь він тут є. Ну, вроді вони казали, що знайшли його, сховався він за погрібом.
Зинаїда, сестра підозрюваного, жінка спала у тій кімнаті, де й сталося вбивство. Утім, божиться, що нічого не чула. Та це й не дивно. У її крові, як і в решти компанії, виявили майже три проміле алкоголю. Це більше пляшки горілки на кожного. Сьогодні жінка ховає своє обличчя.
Дуже видно, в такому стані була, що не чула взагалі.
Убитому 44 роки, затриманий на рік молодший. За словами сестри, чоловік уже мав умовне покарання, бо покалічив свою дружину.
Ну, він судимий був теж, жінку побив, зараз лежить, ну, не ходяча вона. Буває таке, що да, вип'є і починає, і руки протягував.
Нині чоловік у СІЗО за вбивство товариша йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Відносно вказаної особи обра- обрана міра запобіжного заходу тримання ві- під варту. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань е, за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу умисне вбивство. Проводяться подальші слідчо-оперативні заходи.